Чому таке відчуття, ніби в кожного вже є друзі? З мого шкільного досвіду я не дуже любила вечірки чи щось таке. Насправді, я вчилася до смерті, щоб потрапити сюди. Так. Чорт забирай, Рубі.
Сем.
Я щойно впустила телефон у товстий туалет. Мене передзвонили в дев'ять будинків.
Ти зрештою отримала.
Ні, я кинула навчання. Я оточена людьми. Я просто почуваюся такою самотньою. Я думаю, що коли двоє людей переїжджають разом, їм доводиться якось пристосовуватися. Ми повинні пристосовуватися одне до одного. Так, можеш, будь ласка, перестати натискати кнопку повтору будильника. Селено, я не, не знаю, що ти хочеш, щоб я зробила. Тривожні та депресивні розлади відрізняються від розладів настрою та особистості. Ти зараз поводишся точно так само, як вона. Я досі почуваюся чужою собі. У всіх у школі екзистенційна криза. Я думаю, це обов'язкова умова для вступу.
Знаєш що, Рубі? Сподіваюся, ти пишаєшся собою.
Так, я пишаюся. Рубі, ти повернулася з коледжу і чудово проводиш час. Хмі, так, так.